Привіт! Якщо ти тут, то бажаєш знати, як все сталося. До початку часу Всесвіт був темний та пустий, аж поки Бог чи то всесвітній надрозум не стався у великий вибух. З нього з'явилися космос, галактики, комети, сонячна система та наша планета Земля. На Землі з'явилися небо й хмари, океани, річки, поля, гори, трава й ліси, птахи, комахи, динозаври, купа інших тварин, мавпи, а потім вже й людина розумна. І от саме в людини було таке, чого більше ніхто не вмів – мова, розум та фантазія. Люди отримали можливість творити, відчуваючи непереможний потяг постійно щось вигадувати та виробляти. З мови, розуму та фантазії люди породили мистецтво, науку та культуру. Саме ці результати творчості відрізняють людей від інших живих істот на планеті Земля.
Можна стверджувати, що все, що нас оточує, це мистецтво. Найпершою мисткинею та майстриною є матінка природа. Люди вчилися і досі вчаться в неї. Спочатку з природних матеріалів люди створили іграшки та навчилися ними грати, і знаряддя праці та навчилися ними працювати. Згодом їм дуже захотілося це все прикрасити, а почуття від усвідомлення краси природи та таємниць життя занотувати та відтворити. Далі люди навчилися танцювати, співати, обробляти різні матеріали, захопилися малюванням та конструюванням. І почалося.
Мистецтво – це особлива форма творчості, спеціальний метод пізнання і конструювання дійсності. За сорок тисяч років людство створило стільки, що вченим знадобилося написати тисячі книжок, аби пояснити всю цю гору і дати відповідь на питання.
Що таке мистецтво?
Види мистецтва можна розрізняти по використанню засобів та матеріалів, з яких створюється та передається образ, та по тому, як людина сприймає створений образ. Мистецтво можна поділити на витончене та декоративно-ужиткове. До витончених мистецтв відносять малювання, скульптуру, архітектуру, музику, поезію, танець або театр. Ці види колись вважались вищими, бо творились начебто виключно заради насолоди красою.
На противагу, декоративно-ужиткове мистецтво – вид художньої діяльності, що прикрашає речі, які мають практичну мету. Головне завдання – зробити комфортним, естетичним та зручним побут людини.
Мистецтво та наука дуже близькі. Художники бувають науковцями. Науковці дуже часто пишуть книжки. Живописці та дизайнери можуть чудово знати фізику та математику. Архітектори можуть чудово грати на гітарі та співати.
Підсилене науково-технічною революцією, декоративно-ужиткове мистецтво дало народження різним видам дизайну. Так, друзі, всі предмети вжитку – від виделки та ложки, стола, взуття та одягу, до автомобіля, смартфона, відеогри, космічного апарата та цілого міста – створюються дизайнерами згідно законів прекрасного.
На початку двадцять першого сторіччя, коли ми всі з вами живемо, завдяки технічному прогресу видів мистецтва стало більше, ніж будь-коли. Мистецтво – ключ до скарбниці культурної спадщини людства та крутий інструмент особистого розвитку. Воно підсилює фантазію, емоції, почуття, волю, інтелект та розуміння принципів гармонії. В наступній серії ви дізнаєтеся про види мистецтва та як воно розвивалося з часом. Люби свій край. Культуру знай. Мистецтво – сила. Все буде Україна.